А вже в чотири тисячі чотирнадцятому році е, нас на Дорі будуть продавати сало, геномодифіковане сало, за допомогою якого е, німців зможуть розуміти не лише е, пару чоловік з табору, а й всі мальтійці. І зараз ми вам продемонструємо, як це працює. Так?
Хлопчики, стійте, будь ласка, там.
Я Рене Дефіні! Слава Україні! А в нас в таборі такі файні дівчата, що хочеш, не хочеш, <laughs> а хочеш. Проснувся. Розбудив мене? Привид? Пана Кудерського? Що за холєра? А, точно! Він ж блукає по Дорі з кошиком ще з дві тисячі дванадцятого року. Так, їдемо далі. сімнадцять тридцять. По дорозі до табору наспівав українську народну пісню. Путін! Це почув Яручик. Почав підспівувати. Але все одно дав мені ляща і відправив мити туалети. Ой. двадцять нуль нуль. Туалети біля монастиря. Ох, аромат такий, що навіть ангели не встоять. двадцять один нуль нуль. Дискотека біля музичної альтанки. Витяг дроти з колонок. О, получив ляща ще й від Вацика. двадцять два нуль нуль. Драю на кухні термоси. Ой, двадцять два тридцять. Кухня зачехлилася. Чи тільки розчехлилася? Не зрозуміло. Але по звуках було всім ясно, що всі бавилися з малятком.
двадцять три нуль нуль. Отець виключив рубильник від світла. Я зник з поля зору. двадцять три п'ятнадцять. Мальтійці включили генератор і застукали, що я мию ноги в умивальнику. Та мама ама кримінал. Любчик відвів за палатку і теж дав ляща. Прийшов Тарас. Де? І каже, що мені лящі не поможуть, бо я окунь. Ну, я мовчки проковтнув цю образу, але все ж таки прийшлося врубати окуня і піти в монастир. двадцять три тридцять. Прийшов в монастир. Зрозумів, що в такій годині в монастирі одні карасі, і пішов собі до ватри. Північ. Плюнув у ватру. Зашипіло. Ой, почав собі я думати про своє життя. Задумався я, але пізно було тут же думати, бо мої речі були спаковані кимось, і мене вже чекала незабутня подорож додому на файному поїзді, який називається «Червона рута». Є у Дорі хлопці і дівчата, що не вміють чемно вночі спати, та швиденько на місце їх поправлять, на червону руту їх відправлять, на червону руту їх відправлять. Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-лай, ла-ла-ла, є, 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 є. З вами були Мальтійські ангели! Воу! Дякуємо!